Друзі, вітаю! Сьогодні готую дуже смачне та просте у приготуванні печиво. До масла кімнатної температури я додаю яйце, ваніль або ванільний цукор, борошно та соду. Соду по бажанню можна замінити на розпушувач. Його буде потрібно 1 чайна ложка. Замішую тісто. Всю вагу та кількість інгредієнтів я, як завжди, вкажу в описі під відео. Як бачите, тісто м'яке, еластичне, не липне до рук. Формую печиво. Ставлю його у розігріту до 180 градусів духовку на хвилин 10-12. Поки печиво випікається, я готую посипку. Вона складається з какао та цукрової пудри. Печиво дуже смачне, з цієї порції у мене вийшло 25 штук. Ось і все, смачного!